Друзі, привіт! Сьогодні в нас на порядку денному розіграш римських денаріїв. Як я і обіцяв, розіграш ще буде. Трішки я забарився, але хотів приурочити цей конкурс до Дня Незалежності України. І перш ніж ми почнемо, хочу показати вам, де я знаходжуся. Показати вам вигляд з мого місця сили. Ось така краса відкривається. Представте, скільки людей за тисячі років ходило ось цими місцями. І скіфи, і римляни, черняхи, і русичі, козаки з турками ходили цією долиною. Яка краса, правда, друзі? Річка Тірас живе своїм життям. Красоти Поділля відкриваються. Цими лісами, горбами ходило безліч людей, і вони залишили там багато цікавих речей. Ось там відкривається вид на монастир чоловічий. Блищать його купола. Ось так трішки видно. І такий вигляд, друзі, з мого улюбленого місця. Молодь собі відпочиває. Дикі пляжі також присутні. Ось такі красоти Поділля річки Тірас. Ну і перш ніж ми приступимо до розіграшу, хочу показати вам денарій Гордіана III, який я подарую Олександру, автору канала Містер Скрудж. Він у нас збирає денарії цього імператора, також Антонініани, в нього чудова колекція. Мав за честь бачити, правда, дуже швиденько. І мені здалося, що такого реверса в тебе, друже, немає. Напиши, так це чи ні, і напиши на Viber адресу, куди його тобі висилати. Нехай він тебе радує в колекції, приносить тобі удачу, та буде тобі така пам'ятка від мисливця на Цезарів. Проаналізувавши наш минулий розіграш, дійшов висновку, що було би справедливо якось відмітити топ-донатора.
Минулого разу їх було декілька. Донатили і 1300 гривень, і 1000, і 500, і, на жаль, ніхто з них не виграв. Тому цього разу окремо для топ-донатора буде ось така монетка денарій Септімія Севера з Вікторією на реверсі. Ця Вікторія буде приносити вам удачу, перемогу. Також, надіюся, вона принесе перемогу нашій Україні. Монетка, як бачите, в колекційному стані. Буде радувати вас в альбомі. Монетка не затерта. Також, хто не орієнтується в цінах, такий денарій коштує декілька тисяч гривень. Тому, хто планує задонатити кругленьку суму, нехай ніщо вас не зупиняє, друзі. І хто задонатить найбільшу кількість грошей на наш збір, той отримає ось цей денарій Септімія Севера. Окрім топ-донатора, який отримує денарій Септімія Севера, в нас буде ще два переможці. Переможець номер 1 отримує 3 монетки, переможець номер 2 отримує 2 монетки. Ось тут є також на монеті Вікторія. Марк Аврелій, хороший поважний імператор з Вікторією на реверсі. Ця монетка також буде приносити вам удачу по життю, перемоги. Як бачите, я заморочився і символізму сьогодні буде достатньо. Також тут є денарій Адріана з гарненьким таким колекційним реверсом. Буде прикрасою вашій колекції. Та поважна пані Фаустіна 1, дружина Антоніна Пія. Переможець номер 2 також не залишиться без Вікторії. Ось вона тут сидить на троні на реверсі денарія Адріана. Ще є в нас тут Марк Аврелій з чудовим реверсом. Ось це отримає переможець номер 2. Що варто робити, щоб взяти участь в розіграші? Все як і минулого разу. В закріпленому коментарі я залишаю посилання на банку Монобанка, де я буду збирати кошти на 3 фонда: Стерненка Русоріз, Батальйон Братство та Птахи Мадяра. Щоб взяти участь в розіграші, вам потрібно задонатити любу суму більшу 50 гривень. Грають кожні 50. Якщо ви закинете 100 гривень, у вас є 2 шанси на перемогу. Якщо закинете 200, у вас є 4 шанси. І так, друзі, до безкінечності. Скільки закинути, стільки й буде. Чим більше, тим краще.
Також, друзі, до вас буде маленьке прохання. Я не часто вас щось прошу, тому, будь ласка, не проігноруйте. Мене немає в ніяких соціальних мережах, фейсбуках різних, інстаграмах, вайбер-групах та інших місцях, де тусуються копарі та колекціонери, але я знаю, що там є ви. Тому прохання до вас поширте цей розіграш, щоб якомога більше людей долучилося та ми увірвалися з крутою сумою 24 серпня на День Незалежності буде кінець розіграшу, і ми цю зібрану суму задонатимо на ці підрозділи та фонди, які я вказав, і я буду оголошувати переможців даного конкурсу. Тому, друзі, я розумію, яка ситуація зараз з грошима, можливо, не всіх є кошти, тому навіть якщо ви поширите своїм друзям, які збирають денарії, ви зробите велику користь цьому розіграшу і взагалі допоможете навіть таким чином нашим Збройним силам. Тому зустрінемося вже 24 серпня в неділю зранку. Вийду в ефір і будемо проводити фінал розіграшу. Тому долучайтеся, друзі, донатьте, приєднуйтесь, поширюйте. На цьому все. До зустрічі. Друзі, я собі такий крутий лот придбав. Зараз з вами похвалюся. Розділю радість придбання. Такий інтригуючий лот, я вам скажу. Зараз все побачите самі. Я би навіть сказав, інтрига в інтризі. Так. Ну, насамперед хочу подякувати продавцю, що відправив як документи. Це йому респект і уважуха. Ну, в принципі, деякі здогадки у вас можуть бути, оскільки ви, хто дивиться мої відео, той знає, яку я тему полюбляю. Але це дуже інтригуюча тема. Трішки незвична, незвичний формат. Зараз я вам все покажу. Так. Досить надійно запаковано. Продавець виконав свою функцію на відмінно. Так. Ну, готові? Ну ж бо. Випадай. Де ти там? Давай, давай, давай. Є, в руці. Та-дам! Друзі, це заліпуха з двох денарів.
Подивіться. Портретами імператорів всередину. Тут проглядається реверс. Тут взагалі нічого не проглядається, але зі слів продавця, то портретами має бути всередину. Схоже на те. І як вам така інтрига? До речі, може бути і таке, що ми якимось чином можемо розіграти. Або дві цих монетки, або одну з них. Ну, якщо ви запропонуєте якусь цікаву ідею, то все може бути. Якщо буде час, натхнення та хороша ідея, як розіграти цю заліпуху, то я розгляну різні варіанти від вас. Може бути таке, що одну монетку я залишу собі, одну хтось виграє. Можливо, спробувати ось такий варіант, що написати в коментарі, які тут два імператора всередині. І, можливо, таким чином визначити переможця. Ну, в будь-якому випадку, щось та й придумати з цією заліпухою можна, правда, друзі? Хороша така інтригуюча штучка. Погодьтеся. Люблю я такі моменти. Роз'єднувати, поспішати не буду, але візьму і підчистю оці дві сторони. Ось так, друзі. Ну, надіюся, вам моє придбання сподобалося, бо воно мені зайшло по кайфу, по душі. Дуже я задоволений своєю покупочкою. Ось же й дощик накрапає. <laughs> Дощик до срібла, друзі.